Спокійно зібрались і разом згуртувались. Беремо рюкзачок, беремо рюкзачок, з ним разом буде.
Це ранкова зарядка у пришкільному таборі Коростенського міського ліцею номер три. Табір розпочав свою роботу з тридцять першого травня і працюватиме до тринадцятого червня. Тут перебувають діти початкової школи. Що тобі тут подобається в шкільному таборі?
Все.
Все подобається. Чим ви тут займаєтесь?
Ми граємося е, на різні прогулянки, і йдемо і розмальовуємо.
Чим ви тут займаєтесь в таборі?
Мелом малюємо.
Так, а ще що робите?
В похід ходимо.
Що тобі подобається в пришкільному таборі?
Ходити на прогулянки. Вас
Так, а де, а де ви вже були?
в пожарній частині, на, на річки,
Так. А що тобі сподобалося в пожежній частині? Що ти там бачив?
пожарні машини. Подобається, як ми пішли на пожарну станцію. Приїхала на самокат.
Так, і що ти там бачила?
Ну, я там побачила в машині пожарну, я там побачила іграшку і взяла її собі на пам'ять.
Так, тобі дозволили, так?
Так.
В дев'ять годин вони приходять, ми їх збираємо хвилин п'ятнадцять, потім ознайомлюємо з режимом дня, інструктажі проводимо. Також розповідаємо, що вони роблять. Потім розваги. У нас, так як дітки не харчуються в шкільній їдальні, ми дітки беруть з собою, батьки їм дають на свій погляд уже там чай, чай, водичку, канапки, що там вже забажають батьки. В принципі, потім, як вони поїдять, ми далі розваги для них, заняття з іноземної мови також проходять.
На учнів таборі чекає багато розваг, спортивних змагань, пізнавальних екскурсій, а ще діти в ігровій формі вивчають англійську мову.
Сьогодні ми з вами повторимо е, диких тваринок, Wild Animals, і почнемо ми з відео. Let's watch!
В таборі проводять казково-художні вернісажі. На цих заняттях діти малюють та спілкуються, а ще дуже полюбляють різні квести.
Виберемо команди. Хто буде Україні козачечки, а хто буде песами патронами.
Квест там йде карта, поділена на дві команди. Дається карта, намальовані, де знаходяться заховані в нас іграшки для них, і вони повинні від однієї точки дойти до другої, і так до кінця, до фінішу. Ми підготували для двох команд грамоти, так, щоб не було образливо, <laughs> що вони всі участь приймали.
То для них будуть такі маленькі презентики для команди грамоти.
Під час перебування дітей в пришкільному таборі передбачені усі безпекові заходи.
Під час повітряної тривоги, якщо ми знаходимося на території школи, ми йдемо до укриття. Дітки всі знають, де у нас укриття. Ми перебуваємо там, також їх розважаємо. Але якщо дітки вже за межами території йдуть на екскурсію, на прогулянку в парк, спочатку проводиться інструктаж для них, потім завчасно ми домовляємося, що ну, де будемо на екскурсії, завчасно домовляємося по, про укриття.
На сьогодні в Коростенській громаді при закладах освіти запрацювало сімнадцять пришкільних таборів.